Вітаємо вболівальників на стадіоні Розточчя на матчі шістнадцятого туру першої ліги Львівської області. Сьогодні на полі зустрічається футбольний клуб «Жовква», футбольний клуб «Колос» з міста Городок. Удар, але потрапляє м'яч у Юрія Сімашка, саме рикошетом від нього далі м'яч потрапляє, зачепив захисника Жовкви і буде перший кутовий для Колоса. Подача. Висока подача. Перелітає всіх на підборі Сімашко. Але на місці вигукує Вишнянчин і захисники Жовкви Бойко шукає партнерів. Що придумає Бойко? Переводить на протилежний фланг на Дікарєва. Дікарєв тонко пасує Максимик. Удар по воротах! Ось так наважився наш нападник. Гравці Колоса. Перепасовка між обома командами. Виходить Вишнянчин і ногами вибиває м'яч за меж свого штрафного. Кураш. Дребот. Дребот по фланзі буде сам тягнути м'яч. Намагався Дребот подати, але... І бачимо, що апелюють в цьому епізоді тренерський штаб команди Колоса. Демонструє результат. Подача. Перелітає м'яч усіх. І не знайшов нікого м'яч у синій формі для того, щоб загострити. Максимик знову м'яч у себе. Висока подача. Цюпка бореться. І перелітає м'яч. Подача. Подача і не вдається замкнути Курашу. Дуже близько продовжується атака. Але два гравці, бачимо, знаходяться на газоні. Потрібно вибити м'яч. Просто вигризають м'яч один в одного, не дають можливість спокійно розвернутися і прийняти рішення. Висока подача. На місці Вишнянчин. Не вдався удар в цьому епізоді гравцю Колоса. Максимик зустрічає. Удар по воротах знову потрапляють у захисника. Це був Дребот. Саме він прийняв цей удар.
Миклуш. На місці був Мариняк. Ось так. Зараз притисли гравці «Колоса» жовківську команду. Атака від «Колоса». Сімашко наближається. Що буде робити Юрій Сімашко? Бере гру на себе, завдає удар, але на місці. О, бачимо чудову гру до кінця у виконанні Бойка. Але відзначає Юрія Сімашко, хитнув він все ж таки Костюка і відпасовував далі. Висока подача на місці Вишнянчин. Знову підбирання за Сімашком. Буде подача. Знову Бойко на місці. І другим темпом знову підбирання за Колосом. Ткачук. Максимик обігрує. Знову на Цюбку. Що буде робити Володимир Цюпка? Буде прострілювати. Але нікого не було з гравців. І знову ж не вдалося виконати удар. Дікарєв. Що буде робити? Йти в обіграш чи приймати рішення подавати? Виконує подачу на Цюбку і м'яч не долітає. Кураш. Удар по воротах! І на місці захисники ось так ліг м'яч на ногу Олегу Курашу. Прийняв він рішення завдавати цього удару. Бойко. Бойко далі на Ткачука. Віктор Ткачук. Що буде робити Віктор? Обігрує, буде завдавати удару! І не зміг завдати удару цього. Гумен. Удар! І що засумбурили, забивають гравці Жовкви один нуль! Ось так один нуль. Відкривають на тридцять другій хвилині рахунок у грі. Гравці Жовкви. Можна сказати, що запхали просто в прямому сенсі цей м'яч у ворота Петра Стріжика. Ось в такому епізоді напруженому, можна так сказати, тому що всі затамували подих, очікували, чим саме завершиться цей епізод. Ціхановському Штурин. Що буде робити Олег Штурин? Знаходить Сімашка у центрі. Прямо на підступах до штрафного. На підборі знову гравці Колоса. Харкевич буде подавати. Зависає м'яч. Удар по воротах і штанга! Який удар завдавали в цьому епізоді гравці. Перехоплення. Дребот. Обігрує далі. Ззаді бачить гравця Цюпка. Завдає удару. Ні, на жаль, не зміг він опрацювати знову. Занадто довго приймає рішення Володимир Цюпка. І вкотре м'яч відскакує від нього. Немає можливості. І бачимо, що апелюють, але все ж таки м'яч залишається Дребот. Що буде робити Дребот? Подача на Макс... на Цюпку, але занадто неточно було в цьому епізоді. Не зміг зорієнтуватися Володимир. Сімашко бореться. Залишає на швидкості м'яч у себе, наздоганяє його Мариняк, зустрічає Бойко, прокидає Сімашко, наближається до воріт.
Буде Юрій, забракло йому сили. Але все ж таки, який слалом просто видав Юрій. Сімашко пролетів півполя. Знову провал в центрі поля, сам залишився. Цебрівський це був. Знову провал. І на місці Костюк, саме він вибивав м'яч, але все ж таки дали можливість зробити цей простріл. Знову підбір за Городком. Знову підбір за Петришином. І вже не вперше саме в таких епізодах на підборі діють краще сьогоднішні гості Вишнянчина. Отже, перший тайм сплив, рахунок матчу один нуль на користь футбольного клубу «Жовква». Отже, повертаємося ми до трансляції матчу шістнадцятого туру першої ліги Львівської області на стадіоні Розточа. Другий тайм між командами «Жовкви» та «Колос» з міста Городок. Ось знову Юрій Сімашко був на ударній позиції. Лише два гравці у стінці закерував Вишнянчин залишитись. Подача. І знову нівелюють небезпеку. І так, бачимо, що чергове фолять на Олегу Курашу. Просто не відбулося у нас жодних замін. Всі ті самі гравці у складі обох команд. Подача. І знову небезпека біля воріт Жовкви. Гадаю, що буде перебудова. У, у, бачимо, що сфолили. Ні, не сфолили, без по... Сімашко виходить на ворота. І знову на місці Вишнянчин. Але обрізка відбулася в попередньому епізоді від Віктора Ткачука. Дуже вальяжно він зіграв в цьому епізоді. Також і я не, одразу не, не зміг підібрати слово, щоб описати, так як неочікувано це доволі було. Подоба бореться з Дікарєвим, залишає м'яч у себе, зміщується до центру, буде завдавати удару. Ні, м'яко навішував. І знову як підступно, але доволі цікаво Карвацький пробивав по воротах. Знову підбір за гравцями від Городка. І знову небезпека. Ні, хлопці, потрібно збиратися, щоб таких епізодів було поменше, або вони нам не потрібні.
Подача на місці Мариняк. Максимик, підбір. Довга подача на Ореста. Бейзик виборює м'яч у себе, що буде робити Орест Бейзик. Не зміг він завдати удару. Дуже добре Штурин в цьому епізоді зіграв до останнього. І в підкаті першочергово нівелював вже цю небезпеку. І неточна подача від Бейзика. Мав час прийняти рішення. І ось таке не зовсім вдале рішення від одинадцятого номера Жовкви. Бейзик знову м'яч повертає Костюку. Костюк подача. І Штурин на місці. Такий справжній стовп оборони у складі своєї команди. Перехоплення від Костюка. Знаходить Цюпку. Володимир Цюпка бореться. Залишає м'яч для своєї команди. Відпасовує на Бейзика. Що буде робити Орест Бейзик? Удар від Бейзика, але сходить м'яч йому з ноги. Подоба приборкує м'яч, зміщується до центру, буде завдавати удару по воротах і вище м'яч пролетів над перекладиною, але відзначаю те, що як змістився дев'ятнадцятий номер Колоса. Що буде робити Харкевич? Знаходить Подобу, Дікарєв пресингує, зустрічає і знову знаходить Подоба з партнера по команді. Вже не вперше проходить е, ось така передача. Костюк. Максимик. На Гумена. Гумен має перед собою простір. Що буде робити Юрій? Знаходить Бейзика. Орест Бейзик з м'ячем. Буде фінтити. І удар по воротах. І на місці Стріжик. Цюпка. Залишає м'яч на Максимика. Максимик. Максимик побачив, що вискакував Дребот. Висока подача на Дребота. Цюпка. І перескакує м'яч. Вистрибував Бейзик, але щось незрозуміле було в його діях. І не зміг він в цьому епізоді м'яч Подоба. Дотепно обігрує Костюка. Ось так обігнав. Але неточний пас. Одразу два захисники наші зустрічають Сімашка. І зрівнюють рахунок. Рахунок один один. Карвацький забиває цей гол. Рахунок матчу один один. Гол забив номер десять Карвацький Андрій. Ось така от обрізка відбулася в центрі поля. І після чого контратака блискавична сталася у виконанні команди з Городка. Юрій Сімашко знайшов розрізною передачею, даруйте, прострілом Карвацького, і саме Карвацький вже відправив м'яч у сітку воріт. Отже, шістдесят третя хвилина, рахунок у нас один один.
Ні, не зміг Бейзик в цьому епізоді наздогнати. І знову обрізка. Йде контратака від Городка. Подоба. Що буде робити Подоба? Буде простріл. На місці Вишнянчин. Цебрівський прострілював, але на місці прочитав Вишнянчин і зайняв правильну позицію. Подоба. Знову розвертається Подоба. Дребот вибиває на підборі. Знову гравці Колоса. І, і забивають другий гол у ворота Жовкви. Карвацький Андрій. Другий гол просто шедеврально відправляє у сітку воріт.
Рахунок один два. Гол забив номер десять Карвацький Андрій.
Будемо відверті, назрівало все ж таки е, такий розвиток подій, так як е, повністю захопили ініціативу гравці Колоса. І, о, по суті, всі підбори були саме за гравцями у зеленій формі. І великий відсоток браку був у виконанні нашої команди. Все ж таки Мариняк знаходить Максимика. Що буде робити Олег Максимик? Де в обіраж? Має простір перед собою, завдає удару і дуже близько біля штанги. Саме цього потребують уболівальники, так, більше ударів потрібно. Отримав ігровий час в сьогоднішньому матчі. Дікарєв. Ось така от помилка відбулася від Андрія Вишнянчина і Ореста Дікарєва. І я не маю поки що тут жодних емоцій, щоб це прокоментувати. Ну, це провал, очевидний провал цілого матчу, тому що в першому таймі були епізоди, в яких не дограли, і бачимо тут Колос повертає, можна сказати, такий собі боржок за попередні сезони, коли вони програвали нашій команді і в підсумковій таблиці займали позицію після нас. Ось так був на позиції одразу Тарас Вільховий, завдавав удару по воротах, міг одразу скоротити рахунок. Максимик подача. Гумен побореться.
Не поспішає Стріжик вводити м'яч, але повертає його гру. Ось так непотрібний фол від Ореста Дікарєва. І небезпечний штрафний зараз буде біля воріт Жовкви. Неточний удар. Подоба. Знову бере гру на себе. І знову фол. Яблонський біля м'яча. Удар потрапляє у стінку. Знову невпевнена гра від Вишнянчина. І валідольні останні секунди. Володимир Мариняк знаходить Гумена. Що буде робити Юрій Гумен? Ти в обіграш. Одразу два гравці, вже третій підійшов, зустрічає нашого півзахисника і одразу колективним пресингом нівелювали небезпеку. Лунає свисток арбітра, який сигналізує про завершення цього матчу. Тож прикра домашня поразка нашої команди. Рахунок на табло. Тож до нових зустрічей і не забуваємо вірити в свою команду, тому що саме в таких епізодах, коли приходять поразки, потрібно підтримувати свою команду і бути поряд не лише в часи перемог. До нових зустрічей на ютуб-каналі футбольного клубу «Жовква». Слава Україні!